Він носить годинник за мільйон та оголошує результати виборів. Хоча ні, навіть не так. Він оголошує результати виборів, і тому тільки його годинник коштує понад мільйон гривень. Як заробляє гроші голова Центральної виборчої комісії Михайло Охендовський в нашому наступному сюжеті.
Що для пересічного громадянина волевиявлення, для людей режиму Януковича – шанс. Шанс збагатитися та через мажоритарку проскочити у прочинені двері Ради. Це Михайло Охендовський, одіозний голова Центрвиборчкому Януковича. У велику політику Охендовський заплив під час переломних виборів 2004 року.
Доброго дня, шановні пані та панове.
Під час виборчих баталій між Ющенко та Януковичем у Верховному суді Охендовський р'яно боронить голову ЦВК «Золотого батону» Сергія Ківалова.
Президентом України обран Януковича Віктора Федоровича.
Професійні якості Ківалова українці високо оцінили. Відтоді, інакше як підрахуєм, Ківалова не називають. Тоді Феміда почула про фальсифікації при підрахунку голосів. Система Януковича, Ківалова та Охендовського дала збій. І в третьому турі перемогу отримав Віктор Ющенко. Влітку 2013-го партія регіонів, начебто через віковий ценз, знімає тодішнього голову ЦВК Шаповала
У відставку відправили сьогодні депутати голову ЦВК Володимира Шаповала. Попри протести опозиції, яка підозрює, що регіонали вводять до Центрвиборчкому лояльних людей, готуючись до виборів.
та призначає вже перевіреного Михайла Охендовського.
Причому кандидатура Охендовського була єдиною в бюлетені. 39-річний Михайло Охендовський тричі ставав членом Центрвиборчкому, востаннє за квотою партії регіонів.
Швейцар режиму президента-втікача тихцем пропускає у недоторканий парламентський рай скандальних поплічників родини Януковича.
Будем доводить дело до конца, конечно.
Попався голова ЦВК і на любові до коштовних іграшок. Ось елітні конячки, на яких пан Охендовський їздить на роботу, державний «Мерседес» та приватний «Лексус». Його бюджетний годинничок коштує 50 з гаком тисяч доларів.
Пан Охендовський виправдовується.
В октябре 2006 года у меня родились две дочери, и в связи с этим мы с супругой обменялись памятными подарками. С того момента я ношу эти часы почти каждый день, что можно легко увидеть на архивных фотографиях. Наши доходы за предшествующие периоды вполне позволяли нам делать такие приобретения. До назначения в ЦИК в феврале 2004 года я много лет занимался юридической практикой. Супруга тогда занималась предпринимательской деятельностью, а сейчас она частный нотариус.
Цікаво, а чи є виправдання такій кількості проблемних округів, де все ніяк не можуть зважити голоси? Один із таких округів – 59-й. Тут відомий своїми сепаратистськими настроями Сергій Сажко,
Мы готовы, пожалуйста, давайте пересчитывать голоса.
програвши вибори комбату Дніпра Манько, допомагає правильно перерахувати голоси.
Они единолично открыли двери, открыли сейф. Что происходило с документацией, мы знать не можем. После этого закрыли нас здесь с 6:30 утра. И вот до этого момента никого не впускают.
Підтримує озброєних людей і місцева міліція.
В данный момент работники милиции, правоохранительных органов, которые находятся здесь, я не знаю даже, кто они, мы не можем от них добиться, не пускают в помещение представників СМИ, меня как члена ОВК-59.
Комбат Манько не втомлюється скаржитись у ЦВК, проте поки що безрезультатно.
Нагнали зараз спецпризначенців близько 500-700 людей, які просто заблокували це приміщення ОВК. І наших ні спостерігачів, ні кандидатів, ні довірених осіб кандидатів туди просто не запускають. Пане президент, зверніть, будь ласка, на це увагу. Це там йде злив, просто злив території. За що ми тоді воювали?
Така ж ситуація із 38-м округом. Тут поплічник колишнього віцепрем'єра Вадим Нестеренко йде проти радника президента Порошенка генерала Кузьмука. Суд постановив голоси перерахувати, проте робити це ОВК чомусь не поспішають. Однакові проблеми на різних округах пан Охендовський вирішує по-різному.
В одній, каже, він проти перерахунку голосів, в іншій треба перераховувати.
Але результат один. Вигідно це чомусь лише колишнім регіоналам. Рахувати голоси, як не дивно, пан Охендовський вирішив разом із свитою з проблемних округів. Цей чоловік, який побажав залишитись інкогніто, стверджує, що він знає, скільки коштує квиток до Верховної Ради для правильного кандидата.
Достаточно большие суммы были в договоренностях. Там старт был от миллиона долларов.
То есть разговаривали о том, о стопроцентном прохождении.
Невже голова ЦВК справді підігрує покинутим дітлахам сумнозвісного баті?
И такая вот публика, чтобы собиралась, которая это любит.
Відповідь на це запитання програма «Гроші» просить віднайти Генеральну прокуратуру та люстраційний комітет. Адже, якщо ми не помиляємось, голова ЦВК також підпадає під закон про люстрацію.
Ми абсолютно не тримаємось за свої посади.